Сталкери, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass. Тиждень тому ми протестували Stalker два на Xbox Series S. Якщо до молодшої консолі від Microsoft питань було небагато, там були майже завжди стабільні тридцять F P S, і це найдоступніша консоль на ринку, яка запускає, можна нормально пограти в Stalker два. То сьогодні у нас на тесті буде старша модель Xbox Series X. Потужна консоль від Microsoft. На що здатна ця консоль в парі зі Stalker два? Зараз ми з вами будемо розбиратися, дивитися. Друзі, підготовка, зйомка матеріалів зайняла багато часу і відібрала в мене багато сил насправді. Тому, якщо вам подобається мій контент і ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь і ставте пальці догори. Настав час протестувати Stalker два на Xbox Series X. Погнали, друзі! Давайте я вас познайомлю з тестовим стендом. Головний герой у нас сьогодні Stalker два на консолі Xbox Series X. Останнє оновлення гри, останнє оновлення системи Xbox. Роздільна здатність два ка. На Xbox Series X гра підтримує два режими: режим якості і режим продуктивності тридцять F P S і, відповідно, шістдесят кадрів. В налаштуваннях зображення в самій грі встановлено кодування зображення ес ер ге бе для кращого сприйняття візуалу. Перше, що ми будемо тестувати, це час запуску гри від самого початку до того моменту, коли ми починаємо грати. Гра встановлена на внутрішній ес ес ді, ніяких зовнішніх дисків. На момент запису відео остання версія гри з патчем один і шість. Отже, сталкери, як я вже сказав, на Series X у нас два режими графіки. Погнали, протестуємо, чи є у грі input lag.
В коментарях під відео тесту Xbox Series S багато людей написали, що я не протестив важкі локації Росток, Янів, Прип'ять і так далі. Отже, друзі, сьогодні на Xbox Series X ми будемо тестувати майже усі важкі локації і плюс проблемні місця з тестів Xbox Series S. Давайте починати зі смітника, з простенької локації.
Загнув, так загнув. А нічого у нас компанія. Весела. Зараз і себе слухай. Сидять сталкери на риболовлі. Підходить до них бюрер. Сталкери переполохалися, а він їм: Мужики, я нападати не буду, я теж на риболовлю. На що ловите? Вони здивувалися, але пушки відклали. Один каже: я на хробака ловлю, а він на мотиля. А ти на що? А бюрер їм: а я ловлю на ївних. <laughs>
Блін, та не смішно ж.
Чого сумуємо? Лепруху висиджуємо. От послухайте краще. Повзе сталкер по трубі. Тут чує, щось повзе ліворуч. Він туди ліхтариком.
Скільки ніг нарахував? Ну, знає, значить. У кровососа не видно, у полтергейста не А досвідчений: неправильно. Віть, твої. Тому що ти його ноги рахував, а не стріляв.
Хто там натемно працювати любить?
Ну, так. Смотри.
У продажу для цього нові приблуди, нічники. Тож заходимо, купуємо. А хто не встиг, того й проблеми.
Чого сумуємо? Не пруху висиджуємо. От послухай. Приїхав новий вчений до Ен Ді Ка. Відправили його до лабораторії питання задати.
Знайти путнього провідника до Прип'яті.
За тиждень прибігає цей вчений до керівника.
Може, й ризикнув би подивитися.
Волосся а йому лисий. Де не можеш, куди ти зручно попало, зручно попало, у ямі. Не знаю, як терпите, вони поверхом нижче. А начальник відбування помилив. Сепарат маршу, а мутанти сусідні будівлі. Ну, так, смотри.
Як ви самі бачите, сталкери, навіть на простій локації на смітнику в режимі продуктивності, м, я б не сказав, стабільних F P S немає. Точніше, навпаки, я кажу, що стабільних F P S немає. В режимі продуктивності Xbox Series X не видає шістдесят кадрів на секунду. Хоча це проста локація. Далі буде ще важче і ще цікавіше насправді.
Росток – це найкраще місце, щоб витратити купони.
Локація Росток дуже важка на рівні з Прип'яттю і так далі.
Тримай! Я в укриття! У нас так багато товарів, що працюють одразу три торговці. Зайди до кожного.
Як ви самі бачите, просадки. Ну, гра, гра не працює стабільно. В шістдесят, в режимі шістдесят кадрів гра не працює стабільно. Це ви самі все можете бачити, у вас фреймрейт на екрані.
Чим на великий будеш займатися?
Мемуари писати. Ти по сторонах дивися краще. Прибрати зброю.
Попіклуйся про свою безпеку. Ради у Костоправа. Сталкер. Онови споряду. Торговець Гапела працює двадцять чотири на сім.
Не спимо, військові, веселе слухаємо. Вийшла група з аномального поля. Накази перевиконувати не треба. Я що казав? Одна нога тут, а друга там. Ех, хочу собі артефакт. Міцна віра.
Проблеми зі світлом та тінями не тільки на Xbox Series S, вони є і на X, і на П К, і я впевнений, на PlayStation п'ять вони теж перейдуть. Привіт, Unreal Engine п'ять. Наш улюблений рушій в кавичках. Під час довгих сесій гри в Stalker два консоль гріється серйозно. Е, Але я не буду розбирати її, щоб заміряти процесор, температуру на процесорі і так далі. Ми можемо це зробити набагато простіше. Температура виходу повітря з консолі складає п'ятдесят градусів за Цельсієм. Важливо зазначити, що формула – це емпірична теплотехнічна модель, побудована на базі рівняння теплового потоку через термічний опір. Якщо наша температура складає п'ятдесят градусів за Цельсієм на виході, а коефіцієнт теплового опору між радіатором і повітрям для сучасних консолей складає від нуль цілих восьми десятих до одного цілої двох десятих. Маючи наступну формулу, ми зможемо вичислити, що температура процесора наразі коливається від сімдесяти п'яти до вісімдесяти градусів за Цельсієм. Картинка виглядає бадьоро.
Ну, є різниця, ось відчувається, я тиждень або два, мабуть, грав на S, і ось я наступний тиждень тестував чисто на X грав, і повірте, я одразу помітив е, різницю в графіці. Тобто різниця дійсно є навіть в режимі продуктивності, хоча стабільних шістдесят еф пі ес поки що, поки ми тестуємо, немає. Неприємно те, що є нестабільність. Я б назвав цю гру максимально нестабільною в режимі продуктивності. Під час тестування в мене не було відчуття важкості, хоча фреймрейт нестабільний, повторюся, відчуття важкості немає. Гралося нормально, якщо б не лічильник фреймрейту, коли я вже дивився все це на рендері, ну не скажу я вам, що це дуже відчувається. Можливо, я не помітив. В деяких ти дивишся на рендері є просадки, а коли граєш, ти їх просто не помічаєш. Можливо, це залежить від гравця. І я, наприклад, до цього не дуже чутливий. А коли ви будете грати, ви мені напишете там в коментарях, що як ти можеш таке не помічати. Також, сталкери, під час гри я зробив скріншоти високої якості і залишив їх у себе в телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як вони виглядають, як виглядає фактично гра на Xbox Series X, бо на Ютубі я розумію, що важко буде зацінити якість. Тому залітайте в телегу і зацініть скріншоти, як виглядають на цій консолі.
Отже, сталкери, ми подивилися і протестували, мабуть, максимально гру на консолі Xbox Series X. Який можна зробити підсумок? Давайте, повертаючись в порівнянні першого теста з S-кою. Я там похвалив S-ку, тому що вона стабільно тримає тридцять кадрів на секунду. Потім, до речі, я перевірив навіть після відео, коли ви написали, що я не тестив важкі локації, я перевірив в важких локаціях, вона теж плюс-мінус там тридцять еф пі ес тримає. Я її похвалив, але давайте так, вона коштує в два рази, мабуть, дешевше, ніж Xbox Series X. Але до цієї консолі більше питань. Во-, так, в режимі якості вона теж тримає, до речі, стабільні тридцять кадрів на секунду. Грати приємно навіть в режимі якості. З'являється нормальна чіткість текстури високої роздільної здатності, стабільний фреймрейт. Режим шістдесят кадрів. Я б його не назвав режимом шістдесят кадрів, тому що шістдесят він майже ніколи не видає. Це, мабуть, режим від сорока до п'ятдесяти кадрів у всіх локаціях. На жаль, у всіх локаціях. Я розумію, фреймрейт нестабільний, грати в деяких місцях реально неприємно.
Але все ж таки це краще, ніж тридцять еф пі ес. Краще. Тому що я можу сказати? Я можу сказати, що гра працює, на жаль, нестабільно. Вже рік, майже рівно рік пройшов після релізу Stalker два. На Xbox Series X я можу констатувати той факт після усіх тестів, що вона стабільно йде тільки в тридцять кадрів. шістдесят, на жаль, завжди будуть просадки, стабільності там зовсім немає. Добре це чи погано? Звичайно, це погано. Звичайно, що над грою ще треба дуже багато працювати. Я вже чекаю, не дочекаюся версії гри для PlayStation, щоб порівняти для вас версію PlayStation п'ять Pro з Xbox Series X. Аж цікаво, що ж там буде на порошці, але я впевнений, що там теж, мабуть, стабільних шістдесят кадрів не буде, хоча, може, я помиляюся, можливо, я помиляюся. І дай Боже, щоб я помилявся, якщо там будуть стабільні шістдесят кадрів, в що я не вірю, то це буде дуже добре. І мені ще раз треба буде... <laughs> Треба, я так кажу, як нібито <laughs> мені це не хочеться робити, а мені дуже хочеться попроходити її на прошці, на PlayStation п'ять Pro. Е, в будь-якому випадку, я думаю, приріст еф пі ес там буде не суттєвий, мабуть, але все ж таки буде. Все залежить від розробників. Ну, за рік. Не знаю, навіть не знаю, що думати. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, чого чекаєте на PlayStation п'ять Pro від Stalker два. Отже, сталкери, чекаємо ще патчі і чекаємо стабільні шістдесят еф пі ес. Колись там, може, вони й будуть. Я вам, друзі, дякую за перегляд. І ми будемо тримати зв'язок, самі знаєте де. До речі, залітайте в телегу по посиланнячку внизу під відео, там усі актуальні новини по ігровій індустрії і Xbox, PlayStation, Switch і так далі. І обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі. У нас продовжується Road to десять ка. Ну, давайте ще раз подякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.